Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події четверга, десятого липня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Коломийщина продовжує допомагати зе ес у.
Дякую Коломийській громаді за надання допомоги.
Унікальна археологічна знахідка на Прикарпатті.
Перший скарб.
У Коломиї презентували виставу «Смуток вечірнього сонця».
Торкається болю за нашу зараз Україну.
Про це та інше детальніше. У горах травмувалася дитина. Рятувальникам довелося надавати хлопчику домедичну допомогу та транспортувати до автомобіля медиків.
До рятувальників надійшло повідомлення від киянки про те, що, рухаючись туристичним маршрутом скелі Довбуша поблизу міста Яремче, отримав травму її десятирічний син і потрібна допомога рятувальників. Прибувши до хлопчика, рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення міста Яремче надали йому домедичну допомогу та здійснили транспортування до автомобіля екстреної медичної допомоги. Рятувальники нагадують, під час гірських мандрівок завжди дотримуйтесь правил безпеки та підбирайте відповідне спорядження.
Військовослужбовці та ветерани сил спеціальних операцій підкорили Говерлу, піднялися на найвищу гору України разом із командою виробника тактичного спорядження «Ювін Протект», який працює на Коломийщині. Ідея спільного сходження на Говерлу належить Асоціації ветеранів сил спеціальних операцій. Про мужніх і незламних – наш наступний сюжет.
Піднятися на Говерлу всупереч усьому. Асоціація ветеранів сил спеціальних операцій ініціювала сходження на найвищу гору України. До них долучились військовослужбовці сил С С О, а також команда компанії виробництва тактичного військового спорядження «Ювін Протект», яке працює на Коломийщині. Впродовж чотирьох годин, саме стільки орієнтовно тривали підйом на Говерлу і спуски з гори, воїни продемонстрували неабияку мужність та незламність. Серед тих, хто долав маршрут – представники командування, ветеранських організацій та бойові побратими. Більшість – ветерани з інвалідністю, з травмами та на протезах. Це перший такий захід для ветеранів сил спецоперацій. Асоціація сподівається, що таке сходження на Говерлу стане традиційним, адже маршрут став символом сили духу, взаємопідтримки і незламності.
У межах візиту на Прикарпаття команда «Вінпротект», нагадаємо, це виробники військового тактичного спорядження, організували візит на виробництво. Тут ветерани ознайомились з процесом виготовлення спорядження, мали змогу протестувати вироби, розповідає співзасновник виробництва Григорій Бердніков.
Наше виробництво побудовано по лін методології, і тому воно є дуже нетиповим, і ми радо ділимося цими напрацюваннями. Ми дуже щасливі бути поруч з нашими героями і робити все можливе для того, щоб вони якнайбезпечніше і ефективніше боронили нашу країну.
Окрім цього, відвідали знакові місця історичної пам'яті, зокрема Криївку в селі Микитинці, що на Косівщині. Там екскурсію провів кандидат історичних наук, директор музею історії міста Коломиї Юрій Плекан.
Екскурсія проводилась для бійців сил спеціальних операцій, які перебувають на лікуванні, на реабілітації. Тому бачу зацікавленість історії української державності, українських визвольних змагань. Знання історії – це є зброя, яка допомагає нашому суспільству, нашим Збройним силам подолати радянські і російські наративи. І тому це важливо для нашої перемоги та майбутнього нашої держави.
А ще гостинно запросив усіх на екскурсію до своєї ножової майстерні Олексій Ровдо. Ця майстерня – релокований бізнес, який зараз працює у Коломиї.
Основний наш напрям – це виготовлення нагородної зброї. В переважній більшості ми робимо нагородну продукцію для сил спеціальних операцій. Я вважаю, що всі, хто знаходиться в тилу, мають допомагати Збройним силам України. На даний час це є дуже важливим для України.
Цей візит ветеранів та військових сил спецоперацій на Прикарпаття – приклад того, як взаємоповага, спільна пам'ять і діалог творять нову якість стосунків між військовими, ветеранами, місцевими спільнотами та брендами, які для них працюють, підсумовують у команді «Вінпротект».
Коломийщина продовжує допомагати З С У. Цього разу сертифікати на загальну суму понад триста тисяч гривень на актуальні потреби отримали ще дві військові частини, які дислокуються на території району. Деталі в сюжеті.
На звернення командування двох військових частин, які дислокуються на Коломийщині, начальник районної військової адміністрації Любомир Глушков спільно з фондом підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» передали захисникам сертифікати на суму понад триста тисяч гривень. Кошти зібрали на третьому районному благодійному аукціоні.
За результатами проведеного нашого третього районного благодійного аукціону, де було вилучено кошти понад один мільйон сімсот тисяч гривень, ми продовжуємо допомагати нашим військовим. Сьогодні на звернення двох військових частин їхнього командування ми передали сертифікати на суму понад триста тисяч гривень. Ці кошти військові використають для своїх потреб, для того, щоб вони могли гідно виконувати в належний спосіб свої обов'язки військові. Хочу подякувати також нашим підприємцям, меценатам, Органам місцевого самоврядування, всім благодійникам, хто долучився до проведення аукціону, хто допомагав і продовжує допомагати Збройним силам України. Це наш обов'язок, ми робили і будемо продовжувати цю роботу.
У межах третього районного аукціону попередньо вже передали безпілотники для бійців десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та сімдесят сьомого окремого батальйону сто другої окремої бригади Т Р О вартістю понад шістсот тисяч гривень. Цього разу допомогу отримали ще дві військові частини, які дислокуються на Коломийщині. Це сертифікати на двісті тридцять тисяч гривень та сімдесят три тисячі гривень. Кошти направлять на актуальні спецпотреби.
Дякую Коломійській громаді за надання допомоги нашій військовій частині в придбанні необхідного нам обладнання для виконання бойових завдань.
Унікальна археологічна знахідка під час розкопок у селі Залуква на Прикарпатті дослідники виявили на одній ділянці нашарування одразу двох давніх культур, розділених тисячоліттями. А всього за кілька кілометрів ще одна знахідка вже з періоду княжого Галича.
І таких скарбів у цій місцевості чимало. Навіть після завершення розкопок тут й надалі натрапляють на артефакти. Наприклад, на вінчик трипільського кубка.
Бачите, він має сантим, міліметра десь два-три товщиною, десь, певно, до трьох міліметрів. Якщо так провести таку умовну лінію, то можна приблизно уявити, який цей кубок був такого, такого десь діаметру.
Те, що саме у цій точці вдалося знайти залишки трипільської культури, археологи називають унікальністю, а знахідки – справжнім скарбом.
Як правило, в ямах, це така сміттярки того, того часу. І туди кидали розбитий посуд, розбиті фігурки навіть глиняні, кістки, кремінь. Все це можна знайти в ямах. Ну, крім того, крім ями, що тут була хата, знайдена велика трипільська хата. Ну, залишки, звичайно, залишки підлоги, пічка була, така якась вимостка, яку археологи називають вівтарями. І біля хати велике скупчення було зернотерок знайдено.
Завдяки цим знахідкам археологи можуть відтворити й те, чим займалися тамтешні мешканці у той період.
Ця територія була зайнята садом довший час. Як бачите, старий сад тут довкола. От, ну, сад так теж відбувалися якісь земляні такі сільськогосподарські, певно, роботи. Оранка була, і залягали, залягали ці культурні шари на глибині, починаються там десь з сорока, сорок п'ять до пів метра, воно вже тут залягає.
На цій землі знаходиться нашарування й іншої доби, яку вдалося виявити завдяки розкопкам.
Крім того, тут ще є нашарування Культури епохи середньої бронзи, культура Ноа. Така, вона була там і на території Республіки Молдова сучасної, на території е, от, теперішньої Західної України теж. І тут от, на цій місцевості це поселення культури Ноа найпівнічніше виходить. Але це вже епоха середньої бронзи, це так грубо п'ятнадцяте сторіччя до Христа.
А всього за кілька кілометрів у Крилосі ще одна знахідка. Цього разу періоду княжої доби.
Тут, де ми з вами стоїмо, вимостка дрібніша, на якій знаходяться залишки керамічних виробів, досить багато уламків кераміки, так і кісток тварин. Також знаходяться у культурному шарі і залишки шлаків, як залізних, так і склоробних. Знайдено також декілька фрагментів рогу оленя із слідами зрізу, що свідчить використання цієї кістки рогу у використанні виготовлення якихось предметів чи виробів.
Цю землю спеціалісти називають одношаровою та датують її дванадцятим-тринадцятим століттям. Що саме знаходилось на цьому місці, науковці поки не знають.
Невідомо призначення цього об'єкту, який, на який ми натрапили, але є така думка, що він має відношення до якоїсь будівлі поблизу, безумовно, яке мало виробниче чи житлове призначення. Через яр за метрів двадцять знаходяться залишки Воскресенської ротонди. Її фундаменти вперше були виявлені у дев'ятнадцятому столітті. Унікальність цієї пам'ятки, оскільки це засвідчує от, якраз про заняття населення цього регіону, зокрема ремісничої діяльності мешканців давнього міста.
Галичу в плані цих інших середньовічних міст дуже сильно пощастило, тому що Галич після тисяча триста сорокового — тисяча триста сорок дев'ятого року е, пережив процес оселянення і, відповідно, збереглися історичні ландшафти, і оці культурні шари не є сильно порушеними і зруйнованими, тому що не відбулася величезна урбанізація у межах історичного ареалу середньовічного Галича.
Археологи запевняють, що згодом проведуть ще одні розкопки у цих місцевостях, аби підтвердити свої судження, а можливо й знайти нові докази існувань різних цивілізацій на цих землях.
Погляд, тиша, дотик, біль, втрата, пошук себе. Юні актриси театрального гуртка «Гармонія» і талановиті постановниці презентували неймовірно зворушливу виставу «Смуток вечірнього сонця». Це історія чотирьох жінок, які через війну виїхали з України. Вистава благодійна. Усі зібрані кошти передадуть на потреби Зе Се У.
А вам, Володимир Сергійович, одразу. Та що ти, не хвилюйся. Ані, може, вночі щось знадобиться, то я їй допоможу. Їй стільки довелося всього пережити.
Кімнату кожен треба? Ні, вибач, то не
Вистава, яка захоплює навіть своєю назвою «Смуток вечірнього сонця», про долю чотирьох жінок. Вони, рятуючись від війни, опинились в Іспанії. На перший погляд зовсім різні, але мають і дещо спільне – біль за долю України.
Висвітлюється доля кожної жінки, також моменти про Україну, біль за Україну, і все ж в кінці кінців вони все ж таки, незважаючи на війну, повер... вирішили повернутися на Україну. Деяка з них говорить, що вона піде воювати, інша буде очікувати свого чоловіка вдома. Ця вистава є дуже актуальна на даний момент, тому що вона торкається болю за нашу зараз Україну.
Головні ролі жінок виконали учасниці театрального гуртка «Гармонія», який діє при колективі народного аматорського ансамблю танцю «Сварга». Постановниці вистави об'єдналися, щоб акцентувати увагу на тому болю, який зараз відчувають усі українці.
Ми вирішили представити для глядача такий матеріал, який розказує про життя людей, які в тяжкий час для України переживають саме цей, цей час. Я хочу подякувати нашим учасницям, юним талановитим учасницям, які зуміли перевтілитись і пережити саме ті моменти, які відбуваються в цій виставі. Дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми можемо творити мистецтво саме в тилу і таким чином підтримувати культурний фронт тут, саме в нашій місцевості.
У виставі є все – і щирі розмови українок на відстані тисячі кілометрів від рідних домівок, про розірване коріння, про гіркий сум за найріднішими. Усе це юні акторки показують, окрім бесіди, ще й в танцях та піснях.
Ой, як мені не кричать, ой, як мені не кричать, на чужині важко жить.
Діти дуже талановиті, і е, я бачу перспективу в цих дітей, талант. І ми вибрали таку пісню, яка е, відображає характер і е, е, сенс цієї вистави. Вона називається пісня «Журавка», і дівчатка прекрасно її виконали і також вклали в неї свої емоції, душу. Пісня, вона якраз про долю української людини за кордоном, що їй важко, про ці емоції, про цю тугу, про е, такі страждання і е, тугу за своєю батьківщиною. Оце ця пісня саме про це.
«Смуток вечірнього сонця» – це актуальна розповідь про сьогодення, в якому опинилися українці через російського ворога.
Бачите, мені самодовольно, що тільки й думаю про своє життя.
Може, й збоку воно так і виглядає.
У Заболотові відбудеться благодійний фестиваль «Разом за життя». Збиратимуть гроші на підтримку дітей, хворих на рак. Зокрема, виступатимуть Христина Дарвай, колективи «Прозорі» та «Запал». Захід відбуватиметься на подвір'ї Заболотівського храму святого архистратига Михаїла. Розпочнеться фестиваль о вісімнадцятій годині дванадцятого липня.
Шановні жителі та гості нашого містечка Заболотів, дванадцятого липня в суботу на території нашого Заболотівського храму святого архістратига Михаїла відбудеться вже шістнадцятий благодійний фестиваль «Разом за життя» на підтримку дітей, хворих на рак. Разом з вами нам вдалося за п'ятнадцять фестивалів зібрати вже понад вісімсот тисяч гривень та допомогти більше тридцяти онкохворим. Маємо з вами велику місію. Нам допомагає Господь, нам допомагають артисти, нам допомагаєте ви. Чекаємо дванадцятого липня, субота, початок о вісімнадцятій годині. Разом на все під силу, тому що ми разом, ми разом за життя.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.